Ейнеле, вітаємо в Україні, в Черкасах. Як почуваєшся?
Yeah, I feel good. I feel good because it was an interesting project.
Дякую. Почуваюсь добре. Це цікавий проект. ЛНЗ – це новий клуб у прем'єр-лізі, і я справді радий бути тут.
What I saw with LNZ, is new club in the league.
Розкажи про свою країну Кабо-Верде, як ти звідти виїхав до Європи і став футболістом.
My country is very, very like small country, but with good players, good quality players.
Моя країна дуже-дуже маленька, але з футболістами хорошої якості. Усі, хто грає за збірну Кабо-Верде, є представниками чемпіонатів інших країн.
Me, it was opportunity to there in the national team under 16.
Найбільш відомі гравці виступають у Туреччині.
I was playing there, and then I was agent to I play in the Novara Calcio in Italy.
Я перший в Україні кабовердець, да? Свою можливість переїхати до Європи я отримав, коли виступав за збірну Ю-16.
Then I go to Braga.
Поїхав до Італії в команду Новара Кальчо, потім грав у Бразі декілька років і останнім клубом перед ЛНЗ був словацький Тренчин.
Then Braga was Shakhtar, and then I go AS Trenčín, Slovakia. Then I came here.
Ти бачив коментарі про себе в наших соцмережах протягом останніх 2 місяців?
Finally, finally I'm here. So <laughs> to be honest, I just know about my transfers 2 weeks ago.
Так, бачив. Нарешті я тут. Але якщо чесно, я дізнався про свій трансфер 2 тижні тому.
I didn't know because me and my agent, we don't talk about like the clubs, transfers when I'm in the league.
Ми з агентом не розмовляли про переходи, зацікавленості інших команд. Я був сфокусований на виступах за Тренчин. Тільки коли надійшла офіційна пропозиція по мені, тоді я дізнався.
So I just want to be focused on one thing.
Але коментарі в наших соцмережах.
I was like sometimes in my Instagram, something like, come to LNZ, come.
Так, я іноді бачив в Instagram «переходь в ЛНЗ, переходь в ЛНЗ».
I was like, what is happening? I don't know nothing about this, you know?
І я такий, що відбувається? Я нічого не знаю і не розумію.
And then in 2 weeks ago, I found out like he was negotiations.
І лише 2 тижні тому вступив у переговори. Це було доволі весело.
У Словаччині чемпіонат і клімат схожі на український. Це допоможе в адаптації?
Like Slovakia also have a good league, so it's competitive league.
У Словаччині конкурентний чемпіонат, тому думаю так.
And I think, yeah, I don't really like have this feeling to tell you like the big difference because I only play like right now 45 minutes.
Але футбол порівняти не можу, тому що я зіграв усього 45 хвилин у грі з Минаєм. Мабуть, пізніше я скажу, чи відрізняється словацький футбол від українського.
So
Ти сприймаєш ЛНЗ як крок уперед?
Ukraine is very competitive league and big clubs like Shakhtar, Dynamo Kiev, they play UEFA Champions League.
Так, в Україні конкурентоспроможний чемпіонат і великі клуби, як Шахтар і Динамо Київ, які грають у Єврокубках і Лізі чемпіонів, зокрема.
It's always good to play against these big clubs, you know.
Грати в Україні – це для мене велика можливість.
Вітаємо тебе з дебютом. Як оціниш свої дії в матчі з Минаєм?
It was like a tough, <laughs> tough debut because the game was a lot of counter-attack, but I was a little bit tired because not playing for 2 weeks.
У грі було багато контратак, оборонних дій. Я був трохи втомлений, бо не грав 2 тижні. Я можу бути набагато кращим. Матч був непоганий, але я можу краще.
And then I was tired.
Але пару переступчиків ти встиг зробити.
It's my style. I like to dribble, so it's my style of the football. It's my passion. So I will always try to be my passion, my touch, my things.
Так, це мій стиль, я люблю дриблінг, це моя пристрасть і мій почерк. Я буду старатись робити це частіше.
<laughs>